Цілі покоління українців жили в такій реальності, коли двічі на рік, навесні й восени, юнаків забирали до війська. Призов на строкову службу за часів Радянщини означав прощання з хлопцем аж на три роки, а якщо потрапив на флот, то й на всі чотири. Жодного телефонного чи інтернет-зв'язку, лише некваплива паперова пошта. Тому, звісно, на таке прощання збиралися родичі, сусіди й товариші призовника. І під час Другої світової війни молодь, яку завтра мали відправити на примусові роботи до Німеччини, цілу ніч ходила вулицями села, співаючи пісень, таким чином прощаючись із рідним краєм. Що ж давали в дорогу і чому серед цих речей були вишиті рушники та хустинки?
Зазвичай в центральних та східних регіонах України у другій половині ХХ століття дівчата під час проводів прикріплювали новобранцеві до сорочки чи піджака або іноді пов'язували переважно на руку вишиті носовички чи хусточки на знак пам'яті про себе. Перев'язували і через плече стрічками, а рідні перев'язували хусткою або рушником теж через плече. Однак і хустка, і носовичок, і стрічка – семантичні аналоги рушника, а рушник є символом і навіть провісником дороги в прямому і переносному сенсі.
Поціновувачка української старовини Ніна Сорочинська демонструє рушник із експозиції зразкового музею «Україно краю рідний» дев'яностої гімназії. Загалом у музейних тамтешніх скринях близько ста рушників. Експонати з Криворізького району датовано початком двадцятого століття. Пані Ніна каже, колись цим рушником перев'язували новобранця. На жаль, хто була золоторука майстриня, невідомо.
Якщо подивитися на е, якість полотна, так, на вишивку, на е, нитки, якими вишивалися і гачкувалися, так, мережева, це, звичайно, середина двадцятого століття. Е, хочу сказати, що була популярна вишивка на території Дніпропетровщини, старше покоління вишивали, тому в кожному домі були рушнички різного призначення, і обрядового, і призначені для побуту. Ми маємо змогу вивчати не тільки історію його походження, а і те, як працювали з нитками. Чому? І з полотном. Завжди брали біле полотно для вишивання. І якщо подивитися, то для чоловічих цих рушників, якими, відповідно, освячували дорогу, так, вдалеку, брався червоний колір. Червоний колір – це колір життя, колір продовження роду, можна сказати. Чорний – це теж як родючість землі. Ініціали свідчили про прізвище, ім'я по батькові хлопця, так, який вирушатиме в далеку дорогу.
Символ вічної дороги, благословення й повернення, прощання й зустрічі – це наш український рушник. І ніде в світі більше нема стількох звичаїв, пов'язаних із цим полотном долі. Навіть зараз дослідники радять вишивати українським бійцям саме рушники. Які ж обереги вишивали наші пра на такому полотні долі, щоб захищало того, хто захищає нас? Символіка була не випадковою і, до речі, дуже дієвою. За словами дослідників, вишиті для воїнів рушники та хусточки дійсно працюють як обереги.
Важливо під час вишивання молитися, проказувати побажання, співати народних пісень, і ця благодать, гармонія залишається назавжди у матриці полотна і сакральному візерунку. Рушники – це мости, які поєднують небо і землю.
Навдивовижу, але за словами дослідників, на факти існування таких рушників-оберегів та зворушливі історії, пов'язані з ними, натрапляємо в кожному періоді української історії. Приклад ми наводили в минулому випуску. Історію з унікальним рушником-оберегом розповідає культурологиня Ірина Бугайова.
Оцей рушник, який я вам буду фактично на фото демонструвати, саме е, був відшитий жінкою для свого чоловіка, щоб всі прикрощі, які трапились на війні, у Другій світовій війні, щоб вони отут і залишилися, а його оберігали. Тобто саме полотно – це є полотно життя людини. Навіть тут і словоруб'я є, рушничок принадло. Дуже поспішала жінка відшивати цей рушник, щоб встигнути. І вона навіть не розрахувала, як ці словоруб'я, щоб було воно, ну, повинно було бути рушничок принадлежить.
відшити. Не вийшло. Але зато вийшло дуже багато тих символів, що врятували життя і здоров'я чоловікові.
Оберегові рушнички квітують і пахнуть на щастя та долю. І, до речі, саме півонію, королеву декоративного стилю у сучасному фітодизайні, як виявляється, вишивали на рушниках воїнам не просто так, розповідає пані Ірина.
Півонія як та е, ружа або е, троянда, рожа без, е, без колючок. Це лікувальна е, квітка, яка м, була присвячена богові Піону з грецької міфології, який лікував всіх богів, що були у Троянській війні. І фактично отут, от, на цьому рушникові воно відшито. Дубове листя. Дубове листя – це в багатьох, не тільки слов'янських, взагалі багатьох країнах вважався і дубове листя, і взагалі гілочки дубові. Навіть на шевронах подекуди є як знаки, відзнаки, фактично. От, і як символи чоловіцтва, символи сили чоловічої і фактично захисника, як і хміль, так і дуб обов'язково присутній був.
На рушниках, що давали в дорогу новобранцеві, дуже часто вишивали й птахів. І, зокрема, саме зозуля кувала на довголіття на таких рушничках для воїнів.
Найчастіше це була зозуля, як та сия, як та сивая мати, яка оберігає своє, своє дитя. Е, Якщо щодо слов'янства, дивіться, кукушка – це в російському фольклорі, це та мати, яка підкидає свої, своїх дітей, яйця в чужі гнізда, і хай хтось виховує. А у нас в нашому фольклорі фактично зозуля – це та сивая мати, яка може виховати не тільки своїх дітей, довести до пуття, а і, і чужих дітей, тобто оберігає їх. І отут є такий дуже цікавий рушник, якраз на гілочці сидить ота зозуля, яка е, чекає свої, свою пару. Тобто вона ближче до е, дівчини, до жінки, яка чекає свого е, захисника.
В неділю раненько зозуля кувала. Ой то не зозуля, то рідна мати, ой то не зозуля, то рідна мати, вона проводжала сина у солдати. Ой, сину мій сину, іди не барися, через три годочки додому вернися. Через три годочки пише син листочка, ой, мамо, мамусю, чужа стороночка.
Пані Ірина показує зразок рушника, вишитого дружиною чоловікові на фронт, на світлині з дивними пташками.
Це зигзиці. Зигзиця – це зозуля, але тут міфічний птах поєднання і ворона, і самої зозулі. Сидять оці птахи на цьому рушникові на хмелі.
От. Я багато цього, чого показувала і нашим ботанікам, і нашим зоологам. Вони якби то були здивовані у цьому міфологічному поєднанні. Чому? Тому що начебто і гайворон, начебто і ворона, начебто і зозуля. А, а клюв такий, як у павича, а воно е, трішечки е, просто поєднання міфічного птаху, який є е, захисником е, саме тій людині, на яку це все було зроблено.
Традиційний малюнок берегині – символічна постать жінки із підведеними руками. Її можна побачити на старовинних рушниках. Образ берегині з чотирнадцятого століття входив до українського народного вжиткового мистецтва і дійшов до наших днів на старовинних рукотворах. Вишивали її на білих рушниках, що вивішували над вікнами й дверима. Вони мали захищати домівку від чорних сил. Руки українського жіноцтва вписали берегиню в полотно долі для воїнів. До речі, схеми рушників за старовинними мотивами із берегинями є й зараз.
Берегині рожаниці, які є оберегом е, людині з пересторогою, щоб нічого не трапилось. Причому берегині рожаниці, які Лада і Леля. І у Лади, е, як завжди, підняті руки більшою мірою. От. І це якби то е, є утіленням захисту для чоловіків. У Лелі буває і е, опущені руки, тому що це жіноча іпостась. Тобто Лада, вона тримає руки доверху, і як та рожаниця, яка втілює трикутник з гострим кутом доверху, це чоловіча іпостась, це небо, це захист чоловіків.
Рушник – це як ніби дорога, яка стелиться, біла, тобто чиста, щоб життя е, за ці два роки е, ну, не було таке похмуре і сповнене якихось прикрощів, розумієте? І тому оці червоні квіти, які вишивалися, так, вони символізували оцю м, радість життя, яскравість і самобутність життя людини. Що всі ті рушники, якими перев'язували рідні, знайомі, вони залишалися вдома. А хусточку він залишав тільки ту, яку давала йому дівчина. Але не завжди дівчина випроводжала хлопця до війська. У хлопця був букетик на лівій стороні, де він пришпилював хусточку, яку давала йому дівчина. Тому що вона Дала слово чекати його два роки, і на згадку про неї він цю хусточку повинен два роки, ну, пронести з собою під час служби.
Та чи був сенс у прикрашанні героя дня рушниками, стрічками, квіткою? Чи мають ці традиції в собі щось архаїчне та символічне? Більшість науковців таки думають, що не випадково саме рушником перев'язували новобранця, і саме рушник, як святиню та оберіг, давали в дорогу тому, хто вирушав на війну. Кілька століть козакам, а зараз вже сучасним козакам, які борються за синьо-жовту незалежність.
Був рушник і, і ікона, щоб він під образами, як під оберегами проходив. Коли хлопця облили, відправили, щоб він йшов до цього автобуса, він забирав рушник або віддавав мамі. А оці те, що прикраси дівчата чіпляли, то він міг із віконця викидати, щоб дівчата забирали. Дівчата е, прикрашали хлопця як, як, то, як ялинку фактично. І вони прикрашали хусточками, які самі робили. Оце було швидко робилося. І ці хусточки оздоблювали гачком. От. І ще що робилася квітка. Оце була привілея дівчини, з якою якби ти дружбував, чи то було кохання. Квітка робилася з червоної стрічки і дуже гарно робилася, пишною. Булавочком закріплювали це все. І ще стрічками прикрашали. Стрічки червоні, чи то блакитні були.
Звичайна біла вишита хустинка з чотирма кінцями для українських жінок у давнину була символом долі й парування. Невеличкий чотирикутник, зігрітий теплом рук української берегині, правив за практичний оберіг, який можна було покласти до кишені чи дорожньої сумки. Та якщо вишити новобранцеві рушник-оберіг – це тривала праця, то хустинка – оберіг на швидкоруч.
Хусточки у тисяча дев'ятсот п'ятдесяті — тисяча дев'ятсот сімдесяті роки були виключно саморобні. Дівчата обирали рекрута білими вишитими платочками, а навколо платочків були саморобні мережки, зроблені гачком. Кожна дівчина старалась, щоб її платочок був найкращий. Виготовлялися хусточки не спеціально для цього парубка, бо запрошення на виряджання гості отримували зазвичай за день до події, вишивали і оздоблювали їх заздалегідь. Однак у виборі подарунка виявлялася міра симпатії дівчини до хлопця.
Ось зразок вишитих хусточок, так, які дівчата дарували хлопцям як знак того, що вони прихильні, що вони закохані, що вони вірні. І, звичайно, що різні були орнаменти. Це були і хвильки, це були і сюжетні якісь такі вишиті картини. Тобто тут немає єдиного такого принципу, що тільки це повинно так було вишито. Ні, це просто була фантазія кожного. Це теж зразок такої хусточки. Її чіпляли на зап'ястя, зав'язували її, а коли вже хлопця випроводжали з двору, він знімав ці хустинки, кидав, і кожен підбирав і бажав, ну, гарної дороги, щасливої цьому юнакові. Також і рушники, які вишивалися жінками, вони теж не мають певного одного орнаменту.
На практичності оберегової хустинки для бійців, яка швидко вишивається і може зберігатися навіть у кишені, наголошує і сучасний дослідник і майстер народного мистецтва з української вишивки Юрій Мельничук. І, звісно, коли мова йде про вишиті обереги для наших захисників, то найкраще, найшвидше і найпростіше, радить фахівець, виготовити хустинку.
Сорочки і рушники є добрими оберегами, але їх довго шити і складніше використовувати, в той час як квадратна хустинка може бути виготовлена за короткий час і у складеному вигляді легко поміщається у внутрішній кишенці. Окрім того, обрядові речі мають потужну силу, коли вони виготовляються за один сеанс праці, не відволікаючись на інші справи, з високою концентрацією програмування молитвами, побажаннями, піснями, така хустинка буде дійсно сильно працювати і допомагати захистити життя дорогої вам людини.
До речі, з-поміж візерунків для вишитих оберегів воїнів одним із найпотужніших та найпопулярніших є звичайний хрещатий хрестик, вишитий найуживанішим швом, простим або косим хрестиком. Майстер народного мистецтва з української вишивки Юрій Мельничук наголошує, що шиття хрестиком – це вже оберіг. Ці три візерунки – старі зразки вишивок кінця дев'ятнадцятого століття з давнім поєднанням червоного і синього. Такі хрестики радить вишивати на оберегах українським воїнам Юрій Мельничук. Утім, вирішувати вам. Прислухайтеся до голосу своєї інтуїції і вишивайте серцем.